Покажу вам швидесенько закупку нашу продуктів. Так, получилася вона на 594 гривні. Коротше, 600 гривень. Це гомілки. Ось такі от. Були по акції по 80 гривень. Йогурти Ангеліні. Йогурти, це сирочок, сир сулугуні, Ростику барніки. Ангеліна вже з бананом. Ще були банани, але вона вже їх забрала. Майонез. Зараз дам. Ось таке щось цікаве печиво. Такого ще не брали, це буде Ростикові на сюрприз. Він нам робить сюрпризи, тож ми йому теж постійно робимо. Так, і це ще що таке стегно. Зараз буду щось готувати на завтра якусь їду. Ангеліна вже банани положила, приступила до йогурту. І в ту закупку ще входила ось така от гілочка бананів. Один з них був поцуплений, якісь зовсім зелені і тверді такі. Не люблю такі банани. Люблю, коли вони жовті, тоді вони смачніші. Привітки-привітики! Запрошую вас сьогодні в наше відео. Ми вже сьогодні... <laughs> Ангеліна рже! Ти чого тут? Ти чого тут з йогуртом? Ти що робиш? Ти що робиш? Хто йогурта їсть в кімнаті? Ану на кухню швиденько. Швидко на кухню, ригатушка. Ми вже були на вулиці сьогоднішнього ранку, зараз тільки 11 година ранку, але ми вже встигли з'їздити по подарунок свекрусі, так як у неї сьогодні день народження. Чоловік поїхав по своїх справах, у нього сьогодні виходний, не запланований. Тож ми швиденько поїхали, докупили подарунок їй. І зараз я буду готувати щось їсти, так як купили продуктів, бо вдома не було м'яса. І на задньому фоні спить наша красота. Навіть не чує, що я тут щось говорю. І буду ложити Ангелінку швиденько спати, бо хочу приготувати їсти, а на вечір збираємося до свекрухи в гості. Покажу вам ще трішки цієї милоти. Таке хороше, коли спить. Ой, муркотить. Маленька, маленька дівчинка наша. Я так була проти кота, тому що в нас був кіт, але цю я вже полюбила. Ну як можна бути такою миленькою? Ну як можна бути такою миленькою? М?
Мяука. Чого ти плачеш? Що? Ой, я не знаю, що ти хочеш. <laughs> Я її вже прям полюбила, да? Вредна така, як, знаєте, як її хазяйка Ангеліна, це точно. Вони прям з одного поля ягоди. Що? Що, мале? Ну, не пхай мені свою жопу. Мяу. Ну, пішли їсти, якщо ти хочеш. Я не знаю, чи ти м'явкаєш і муркаєш. На руках, до речі, якщо її береш на руки, то вона теж м'явкає. Гладити тебе, чи що ти хотіла? Ну, милота, ну, милота. Тепер у мене троє дітей. Ще приходиться за тим доглядати малишом. Все, я швиденько кидаю свій телефон і біжу швидко готувати щось їсти. Ще мене чекає стірка розібрати отам от. Багато ще стірки розібрати. Ангеліна порядки наводить. Помагає мені розбирати продукти, які ми принесли. Ні, робимо перерву на каву, а тоді швидко робимо всі справи. Ангелінка вже пообідала, а мій обід буде два бутербродики з маслом і сиром, тим, що показувала сулугуні, і кава. Ти поїла? Да? Підемо спати? В тебе теж є бутербродик. З'їдай бутербродик і підемо спатки, да? А кошеня виспалося і саме час, щоб погратися. Знайшло полуничку. Давай я тобі дам. Ай, не кусайся. Кусюче таке. Куди тебе цьомити? Куди тебе поцьомити? Буську? Куди цьомити? Куди? Ножку? Давай. Ще куди цьомити? Ще в цю? Ще в цю? А носика можна? Давай носика цю. Вушка? <laughs> Давай вушка. Сережки в тебе такі гарні.
І у мами є сережки. Всіх дівчаток є сережки, в деяких немає, да? Ой, що це в тебе за буба така отут? Ой, ні, це не няв зробив, це ти впала, навірно. Диви, який синячок. Бачиш, яка буба? Все, заживе. Йдемо спатки? Йдемо стрибати? <laughs> А спати? А спати? Донечка, ти так взяла кицю, їй боляче. Вона каже, няу, це вона так плакала. Як киця плаче. Хочеш стрибати? Попригушка, давай йдемо спати. Все, довольна моська, ти вже прокинулася? Да? Будеш обідати? Давай дам ложечку тобі. Ангеліночка вже буде обідати. Виключу витяжку, бо гудить. Я весь час просиділа коло неї, тому що киця бігала, кусалася, а так я сиділа коло них і кіт сидів теж тихенько. Я поки що готую бистро щось на завтра, якийсь обід, поверну страшного чайника. Так, я обжарила м'яско на такому величенькому вогні, обжарила ще цибульку і чесничок. Добавлю зараз ще морковку. Ой-ой-ой-ой, і що це таке сталося? Бубух? Це вже наша не перша тарілка, не перша посуда, але вона з пластмасової не хоче їсти, психує. Нічого, зараз приберемо, де якраз віник стоїть на поготові. Все, чистота і порядок, дубль 2. Дубль 2. Так, я продовжую готувати. Покришила ще сюди морковку. Сиплю соль. Соль пристала. Паприки добавлю.
Добавила ще один лавровий листочок, трішки перцю, заливаю водички і протушу з півгодинки. Знаєте, чому я лежала з Ангеліною і нічого не робила, не прибирала ось цей весь срач? Я зараз вам покажу, чого. Я просто знаю один дуже-дуже класний секрет. Ти чого там регочеш? Дивіться, як я вмію. Щось не працює. Зараз попробую ще раз. Бачите, як я вмію? Можна і поспати, правда? Даже квіти самі поставилися. <laughs> Це квіти для свекрухи і подарунок теж. Що ти хочеш? Ти хочеш морозиво? У тебе прищики з'являються, ти вже з'їла трішки, досить. Пішли дамо киці. Я дещо замовляла в інтернеті, в інстаграмі. Хочу розпакувати це з вами. Ой, вікно відкрите, дуже шумно. Така трендова сукня, були в чорному кольорі з білим комірцем та така пудрово-рожева. Ну, в чорного в мене і так багато дуже речей, хоч я і не люблю чорний, бо на ньому завжди ось такі всякі штуки вцепляються. Тому вирішила щось таке більш нарядне, яскраве, на літо. Міряти не буду, бо потрібно гладити. Не дуже хочу на камеру міряти. Ну, я признаюсь вам, я вже поміряла, на мене сіло гарненько. Тут така резиночка. І прям брош. Дорого багато. Щоб не казалось мало. <laughs> Ззаді на замочку. Скрита молнія. Ось така от. І щоб не заказувати лише плаття, заказала ще ось такі собі труси різних кольорів. На літо такі, типу, безшовні, класні, а ось ці такі з утяжкою на боках. Це під таке плаття в обліпку в мене там є. Це я під нього замовила. Теж класні. Це щоб мало не казалося. <laughs> Це в мене прям, щоб я не купляла, який би шопінг не був, закінчувався він би білизною. І не сказала, ціна цього плаття була 540 гривень. Разом з ось цим все мені обійшлося із пересилкою майже 800.
Сьогодні я прям ледацюга з ледацюг. Щоб не варити окремо ще гречку, я докинула до м'яса гречку, долила води, і воно все разом так дотушковується. Таке от в мене получилося блюдо. Сьогодні я ледацюга з ледацюг. Як нам не скучно з кошеням нашим.
Який відмикає ці кайдани.
Так. Ти сказав покласти його в безпечне місце.
І куди ти його поклав?
На дно озера рукавичок. Там його ніхто ніколи не знайде.
Хитрюга. Ростік, воно зараз впаде. Іди його лови всередині. Це якийсь скалолаз. Вредне таке.
Не впаде.
Не падає? Десь на голову впаде.
Регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває
І я йому обрізала кігті.
акне, целюліт, зайва вага.
<laughs> То милота.
Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почалася.
Ще залаз. Ще залаз.
Угу. Скалолазка. <laughs> Розігралася так сильно. Тож такий видався в нас сьогодні день. Таке маленьке було прибирання. Бачите, яку я знаю магію. Головне, щоб хорошо щолкало. Ми збираємося до свекрухи їхати в гості. Чекаю чоловіка, він зараз заїде, бо він на участку там косив, трошки наводив порядок. Тож кажу вам всім дякую. Дякую за те, що дивитеся мене. І пока-пока. До зустрічі до нового відео.
А нажати, нажати. Нажати. А оці, оцей, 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 оцей. Ангеліна, тут багато не нажати. Оцей, оцей і оцей. Нажимай якийсь. Оцей, давай. Оцей, оцей, оцей. Так, твоя черга.
Дальше тато.
<laughs> Да.
Вкусила? З першого разу.
Да.
Давай, Ангеліна хоче. Тоже з першого?
Ангеліна виграла!
Давай, Ангелюсі, тепер. <laughs> Диви на неї.
Ой, це ж як?
І що?
От з першої попитки. Тато, давай. Мам, ти оцей, да?
Ну, я який хочу.
Ти оцей нажимала?
Да.
А я оцей вроді би.
І що?
А Ангеліна цей. Так, попробуй, щоб з першої попитки вкусили. Мамі, тато з першої.
Да, вони, походу, всі послідовно. Ти будеш один?
Може.
Давай.
Ну, мені кажеться, ну, вони на рандом.